Привіт! Якщо ви студент і живете у гуртожитку, тепер ви можете зареєструвати своє місце проживання онлайн на порталі Дія. Більше не потрібно йти в ЦНАП, зніматися з реєстрації вдома і лише потім ставати на облік у гуртожитку. Зробити це можна однією електронною заявою, без черг і паперів. Для цього авторизуйтеся на порталі Дія. В особистому кабінеті громадянина оберіть розділ «Послуги». Усі послуги. Зміна місця проживання. Перевірте свої дані та вкажіть, що бажаєте зареєструватися у гуртожитку. Перевірте адресу поточного місця проживання. Якщо в реєстрі немає інформації, додайте її або вкажіть, що наразі її не маєте. Оберіть свій навчальний заклад та адресу гуртожитку, де хочете зареєструватися. Якщо підписували паперовий договір на проживання, вкажіть його номер і дату. Підпишіть заяву КЕПом або Дія підписом. Після цього уповноважена особа університету отримає її на погодження. Якщо вам відмовляють, Дія повідомить про це. Після погодження сплатіть адміністративний збір. Далі заяву розгляне орган реєстрації місця проживання. Чекайте на результат. Зверніть увагу, послуга доступна для студентів, які не є військовозобов'язаними, мають Р Н О К П П та підписали договір на проживання у гуртожитку. Також зазначимо, що навчальні заклади приєднуються до сервісу поступово. Наразі послугою можуть скористатися студенти Шевченка, Могилянки, Львівської політехніки, університетів Харкова, Полтави, Вінниці та інших міст. Повний список дивіться під відео. Ми працюємо над тим, щоб наступного року цю послугу надавали всі вищі навчальні заклади країни. Користуйтеся послугою «Зміна місця проживання» на порталі Дія.